Світшоти перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг, ціна 950. Батнік, розмір S. Жіночий батнік, розмір М. Жіночий розмір L. Також жіночий розмір М. Жіночий світшот розмір М. Чоловічий світшот розмір XL. Чоловічий батнік розмір XS. Чоловіча зіпочка розмір L. Жіночий батнік розмір М. Жіночий біленький розмір L. Чоловічий світшот від фірми Nike, розмір L. Жіночий розмір М. Жіночий батнік розмір 36. Жіночий розмір 40. І останнє це є чоловічий світшот, розмір L. Це були світшоти, перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг, ціна 950.